В одному зі своїх минулих відео я розповідав про те, що Сергій Григорович фінансово допомагає нашим захисникам, витративши більш ніж 16 мільйонів доларів на допомогу ЗСУ та притулок, у якому утримуються та лікуються тварини, ремонт та обслуговування танків для наших військових, безкоштовне годування військових та біженців у їдальні, а також, зокрема, допомогу бійцям батальйону «Азов». Але окрім цього, Сергій Григорович разом із Лесею Рудь та Володимиром Золкіним відправили як мінімум 3 дрона Mavic 3T нашим воїнам на передову. Чесно, я от коли бачу, що в Україні є люди, які готові віддати не просто стільки грошей, а по факту віддати все, що в них є, на допомогу Україні та українським військовим, я розумію, що саме ця свідомість, небайдужість та патріотизм і є тим самим незламним ключем до нашої перемоги, який в нас ніколи не заберуть свинособаки.
Конечно, конечно.
Надо быть собой.
Да.
Це мінімум, що ми можемо зробити.
В любом случае, человек же должен оставаться человеком. Вот, например, даже если просто уйти, а ну, надо ж думать, а що про тебе подумають, що скажуть, як отреагує страна на те, що ти себе так повів.
Что скажут люди?
Що скажуть люди вообще? Вот так просто уйти там куда-то и засесть там, как говорят, на дно, ну, типа, не бачу в цьому ніякого смисла.
Именно это и есть.
Зараз один розвернеться, другий, третій.
Это не наш вариант.
Да, ну, це точно не наш варіант. Чий варіант, то вони вже зробили свій варіант, а тепер, мабуть, більше половина думає і драть. А як же ж тепер вписатися в цей колектив і сказати, типу, я нічого не робив, я нікуди не виїжджав і нічого не робив. І як вписатися тепер, а виходить, вписатися вже ніяк не вийде.
Я выезжал, но я финансировал.
Особенно. Нет, ну.
Є такі, що виїхали і не вернулись. Ти ж тут зараз стоїш і балакаєш.
Есть такие, что выехали, да, и до сих пор там сидят и ничего не продолжают делать, типа, ни во благо вообще, ничего, ну, типа, им безразлично.
Я таки что выехал, да.
Сидят и сидят. Главное, чтобы, типа, вони і їхня семья была в безопасности, и все.
Ну, люди разные.
Ну вот.
Есть и такие, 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 такие.
Да, ну, конечно, конечно, люди разные.
Все разные.
Да, люди, конечно, разные.
Буквально пару місяців назад грала збірна України в Польщі. Була там можливість подивитися матч. Я був не дуже приємно удивлен, коли стоїть повна трибуна мужиків з українськими флагами, що то там скандирують «Путін, самі знаєте хто». Ну, ви хоча б, щоб це скандувати, що то зробили полезне для страны. Ти сидиш в Польщі на пособі, тобі там денежку платять. Донатять. Ну, донатять і далі що вони там донатять?
У нас донатить.
Ні, ну я ж не спорю, да, ну, я не спорю.
Нам на сайт донатить.
Ну, якщо ти вже втік, сиди собі там на попі ровно, блін. І хоча б донать, ну не треба тут бігати з флагом українським, який ти патріот в Польщі.
Ну, донать, хоча б донать.
Ні,
Я не спорю, може, надо, да, продвигати тему України і так далі.
то важливо, щоб для вас було натхнення. Ну, тобто ж,
Для мене моє натхнення — це моя сім'я, моя дитина. Я тільки ради цього і воюю.
не тільки, ні, не вірю.
Ну і ради своєї країни, звісно.
І ради країни теж.
Звісно, да.
Ну, так отож.
Ну.
І ради цього,
Що ці хлопаки в Польщі зробили, сидячи на трибунах для нашої країни? І, ну, кроме, возможно, доната.
ну, ти хоч почув, да, що є люди,
Да. Кроме, які можуть крикнути: "Путін нехороший чоловік".
Да.
Обов'язково долучайтеся до зборів та допомагайте ЗСУ настільки, наскільки зможете, бо зараз це найголовніше, про що ми всі маємо думати. Ніяких бруківок, ялинок за мільйони гривень, доріг, по яким усе одно вже їздить значно менше людей, ніж до повномасштабної війни. Краще це все віддати на зброю та медицину для військових.
ні, ну, кожен по своїх можливостях. Кожен по своїх,
Я їх не осуждаю абсолютно.
наскільки він розвинутий. Ти розумієш, я трачу своє все. Все, що в мене є, все трачу. Ну, це я. Інші люди можуть бути інші.
Ну, скільки таких людей на тисячу, як ти?
Це не важливо. Важно, що вони є, і вони все одно.
Є. На таких людях і, напевно, все тримається. Дивимося зараз інтернети, телеграми, інстаграми, тендери. За 30 кілометрів від лінії фронту будують якісь там вокзали, дороги, тротуари. На ці гроші можна було купити сотні дронів. З сотні дронів можна було 50 танчиків.
Ми зараз 450 заказали.
Так вот, ну просто таких людей на
Ну,
Мы уже 200
руках можна посчитать.
це, скажімо так, зі свого карману і з карману небайдужих.
отдали. Из свого кармана.
Так точно.
Я из свого кармана.
А місцеві бюджети і взагалі
Як я вже казав, Сергій Григорович та Леся Рудь мають свій фонд Леся Foundation, який допомагає безхатнім тваринам, біженцям та нашим військовим. Так ось, 95% усіх грошей фонду Леся Foundation витрачаються саме на наших військових.
деньги тратять. Ну, просто в голові воно не вкладається. В військовий час треба країну ставити на військові рельси, все робити для армії, для перемоги, а не тротуари.
У нас 95% у нас Foundation Леся UA.
Тротуари.
95% це на воєнку.
Також учора на каналі Леся UA Foundation вийшов новий відеоролик, у якому фонд разом із Сергієм Костянтиновичем підвезли допомогу хлопцям з 23-го бату, а їхній представник, цитую з опису відео, виявився нереально веселим хлопцем.
З 23-го бату.
Ну, де?
Сошечками.
Ні, ну вона такий. Робочий малий.
Але з цим цев'йом трохи заважкувато, ні?
Та да, на, хочеш, спробуй.
Та я пробую, бігав.
То, сука. Бігав, да?
Що, скільки вже ти за це от?
Я таке не можу наказати.
Ні?
Ні, не хочу таке.
Скільки, 20 чи 350?
Ні, не одного.
<laughs> Як це? То що, ти даром з ним ходиш чи що?
Ні, та він же вбив, ну, багато, але я ж нічого нікого не вбивав. <laughs> Я не скажу це на камеру.
Ну, коротше, тобі тако нравиться, як вони суетяться?
Да. <laughs> Бігають. Але ж, блядь, скоріше перемога.
Усього зараз на каналі вийшло 21 відео на тему мільйонів, які Сергій Костянтинович Григорович витратив на допомогу Україні. Дуже сильно хочу подякувати йому за чудову серію ігор та за допомогу нашій державі. Як на мене, ця допомога – це чудовий приклад того, що коли людина хоче допомогти, їй не буде шкода віддати все, що в неї є. А також це приклад для нас, що зараз, не дивлячись ні на що, ми маємо пам'ятати, що наш єдиний та найголовніший ворог зараз – це руснявий окупант. Обов'язково підписуйтеся на канал Володимира Золкіна та фонду Леся UA Foundation. Посилання я залишу в описі під цим відео. А на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку та підпишіться на канал, якщо ви ще не підписані. Обов'язково перегляньте одне з моїх минулих відео про Сергія Григоровича, посилання на яке я залишу в описі під цим відео та в підказках зверху. Заходьте на мій сервер у Дискорді та канал у Телеграмі та очікуйте на нові відоси. Дякую за увагу, з вами був Infernis, слава Збройним силам України, слава Україні та до зустрічі у нових відео!